Усім привіт, ви попали на мій канал, та сьогодні у нас новенька розпаковка паперових сюрпризиків. Сьогодні ми закінчуємо чотири колекції.
І сьогодні, мабуть, п'ять новинок. Щось пішло не за планом, я вирішила зробити три. І зараз у мене їх тільки дві. Клас, молодець. Але вони нереально крутезні, особливо друга.
Давайте покажу. Перша колекція — це Гра в кальмара. Я цю драму не дивилася, але колекцію захотілося зробити. А, до речі, тут нова відкривачка, яку ніколи не робила, це така от. Я це різала цим канцелярським ножем. До речі, в обох колекціях по вісім пакетиків. Така от collection, простенька, така нормальненька. А сюрпризи класні. І друга новиночка просто, мабуть, сама улюблена, навіть перед оцією, з усіх колекцій, які були, просто десять із десяти. То, що сюрпризи, пакетики і в каталозі, то просто вау. Я просто вже хочу їй показати, я навіть відкривати не хочу, бо не хочу закінчити. Готова їй показати. Я, мабуть, це тепер мій самий улюблений вид пакетиків. Я навіть навіть не буду це коментувати. Це, коротше, матові наліпки. Тут скотч і зверху така наклеїчка. А колекція називається «Рослини». Просто вау, я не, не хочу відкривати. Клас. Ой, мені подобається. Ці колекції лежать за кадром, і ще за кадром колекція Puzzle. Я її ніяк не закривала, ось. Я навіть не знаю, чи тут нічого не повипадало. Але начебто нічого не випадало. Що ж, давайте тепер вибирати пакетики для нашої розпаковочки. Так, давайте покажу колекцію, яку ми сьогодні закінчимо. Пончик від моєї сестри. Так. Їжа для, чохол на AirPods і новий каталог. Може, закінчимо колекцію в нашому новому каталозі. Боже, що так швидко. Далі стаканчики. Тут також залишається чотири пакетики. Байбок. Давайте візьмемо фіолетовий. Що я хочу на день народження? Ну, я навіть не знаю, не знаю. Давайте ось такий. Е, наша секретна <clears throat> колекція. Я не знаю, яку сьогодні ми категорію візьмемо, але я думаю, що можна взяти Job або Relax. Краще буде Job.
Угадай слово. Я тільки що дивилась не на камеру, а на вікно. Я не знаю, чи я показала колекцію. Блін, молодець, як завжди. Так, ем... розовий, рожевий, точніше. З колекції <clears throat> Puzzle ми беремо цілий пакетик. До речі, в наступному відео може також буде дві новиночки, я не знаю. І тепер наші новинки. Гра в кальмара. Я не знаю, який. Давайте цей візьмемо. Боже, яка вже стопочка набралась. Просто клас. І наша друга новиночка, рослини. Я не знаю, я боже такий хочу, боже такий. Давайте такий. З таким кактусом. І ось стільки ми сьогодні будемо розпаковувати сюрпризиків. Достатньо багато, я думаю. І давайте починати. Як завжди, починаємо ми з цього зеленого каталогу, який сьогодні закінчимо нарешті. Закінчимо колекцію пончик.
О, ух ти ж. Прикол, сьогодні останній пончик, короче, попався, який не надо буде, скоріше за все, на відео остався. Давай.
Може, не надо. Та Бог я знає. Так. Нам попадається такий от пончик з такими квіточками, не знаю. А, да. Ну, клеїмо сюди, значить. О, вони тут ідеально вмістились. Готово. Отак от виходить. Така колекція у нас вийшла. Тут такі простенькі, тут такі вже яскраві. Клас, як так виходить, не знаю. Так, закінчимо колекцію чехола на AirPods. В минулому відео нам попалась тут такий от чехольчик крутезний. А сьогодні нам попадається сюди. Ми цю сторінку збирали саме перший, а закінчимо уже другою. Там уже навіть трошечки просвічує, що попадеться, так як я знімаю при денному освітленні.
Під номером чотири правильно ми його клеїмо ось сюди. Що сьогодні у нас таке відео якесь виходить? Блін, криво приклеїла. Ну ладно. А, таке якесь відео, де мені нічого, мабуть, прискорювати не треба. Далі їжа для. Нам попадається під номером один, це у нас для Каміли. Такий от новорічний стаканчик з, з чимось. Тут є сливки. Прикол, прикол. Так, так, під номером один. Так, така колекція вийшла. А, я вам не показала, що у нас попадалося тут. Тюх. Такий і такий. Готово, переходимо тепер до наступного каталога. А ось і наш каталог тепер постійний. З капібарами. Так. Все, все нормально, нормально. І нам попадається зараз останній стікер. Хто не в курсі, тут було їх сім. Два були на обкладинці, але вони повідклеювалися. І я їх викинула. Молодець. Ця колекція, до речі, з однаковими відкривашками. І вони всі ідеально спрацьовують. Я вже знаю, що тут попадеться. Прекрасно. Чого там ззаді скотч? Що він там робить? Нам попадається така от корівка. Така прикольна корівка. Я не розумію, що ззаді робить скотч. Поясніть, будь ласка. О, господи. Що, що це все ззаді робить? Да, у мене все як завжди, я не знаю, чого я так зробила. Ну да ладно. Слава Богу, що ми цю колекцію вже закінчили. Нарешті. Можете подивитися, яка вона вийшла. Отака от прикол... прикольна.
В кінці відео, як за... ну не в кінці, а за кадром я як завжди підклею. Е, стаканчики в минулому відео ми закінчили о- оцю сторіночку. А, де? Де наш стаканчик? Він у нас під номером п'ять. Опа, чичі, це якраз сторінка, яка ще не заповнена. Клас. Давайте для початку подивимося, що нам за сюрприз попався, якщо це взагалі можливо. А у нас такий простенький сюрпризик з хмаркою. Прикольно, прикольно. Ну і тепер хмарку. Готова така колекція виходить. Далі в нас це що хочу на день народження. Ага. В минулому відео, якщо не помиляюсь, не попались кільця, які я не хочу. Круто. Ладно, давайте цю відкриємо і потім вже пазл відкриємо. Все, тепер вже точно знаю, що нам попадеться. Уже точно. Та-та-там. Оце я реально хочу. Нам попадаються крабики. Такі. А, вони не отакусінькі, а отакі широкі. Я такі хочу для волосся. Я думаю, це буде прикольно. Ммм, круто. Чорний маркер вирішив мене порадувати. Трошечки там вообще трошки розплилось. Ну, з ким не буває. Так. Так от у нас виходить. О, в наступному відео ми закінчимо яку сторіночку. Я навіть знаю, що попадеться. О, боже. Так. Зараз. Ага, ось колекція пазл. І сьогодні ми витягуємо також три детальки. Я не знаю, я думаю. Так, один, два.
І третя. Третя. Опа. А, клас! Ми збираємо взагалі не те, що хотілося б. Так, десятий. Це у нас отак от. А, це у нас двадцять четвертий. Ага. Уже отут знизу щось виходить. І... Ага, і шістнадцятий. Це у нас тут. До речі, я його так позначала, щоб циферки були прям так, як треба клеїти. Тут, наприклад, так. Так, тепер ми повертаємось назад. У нас ще дві колекції. Давайте відкриємо це «Вгадай слово». Ну, відео нам попалась літера R. Чого нема фокусу? Ладно. Буде хай отак от. Да. О! Блін, зараз буде взагалі така підказка, я думаю, що вже ужас. Але ці пакетики відкриваються круто, я їх зберігаю. Я не знаю, на що мені три, всі пакетики всі collection, ну ладно. Я не, я просто не хочу викидати свій труд. Ага, вона у нас під номером два, і це літера І. У мене, до речі, через два дні день народження. Я не знаю, на що вам вся інформація, ну ладно. Хай буде. Лірота. Я не буду це ніяк коментувати. Ну ладно. Остання колекція і наші, і наші новиночки. Не зрозуміла. Я ж... Ладно. Вона вже просвіщена. Ні, не порвала. Хух. І це у нас категорія Job. І нам попадається отака от капібара чи ведмедик, тому що в минулому відео нам попався ведмедик. Скоріше за все, це ведмедик, а мало бути капібара, яка працює в кавовому, кавовому цей, кафешки якісь. Ну, давайте її приклеїмо до цієї, щоб та не дуже так сумувала.
О, то отак у нас виходить. Ну і тепер новиночки. Перша колекція — це гра в кальмара. Тут така сторінка. І отака. Дві. Я прям дуже хочу вже, мені кортить вже спробувати цю нову відкривачку. Ух ти ж, класно так. Блін. <laughs> Ну ладно. Um, надію, я, мабуть, не спробувала другу новиночку. Так, ладно, підемо.
Ви теж це чуєте? Вибачте за посторонні звуки, прошу і умоляю. Просто, скоріш за все, тут збивають ці.
Безпілотники. І звук просто ура. Так, нам попадається під номером п'ять, це такий от челік. Приколдесний. До речі, спойлер. Якщо тут вісім пакетиків, ой, сюрпризиків, пакетиків, коротше, чотири з них будуть отакими. Але не, не всі квадратики. Так, фокусуйся. Ладно, я хочу фокусуватися. Такий от чел. Я не знаю. До речі, скоріш за все, тепер відосик колекції будуть на такі штуки. Так, приклеїмо на номер п'ять. Так, виходить, і тепер друга новиночка. Це колекція рослини. Не питайте, чого я написала квіти, я не знаю. Ця сторінка така простенька, мінімалістична, крута. Зараз буде друга. Спойлер, там все запущено. Ну, щось трошки не вийшло по мінімалістичному. Але класно. До речі, ці нові блискітки. У мене їх тепер цілих, начебто, три чи дві. Ні, три. Так. І я не знаю чого, але я в всіх пакетиках зробила таку отаку відкривачку. Я тут максимально стараюся не порвати сюрприз пакетик. О, я знаю, що нам попадається. Все, пакетик цілий, ура! Я його тут трошки підклею і все. Під номером сім. Це у нас ось сюди. Нам попадається кактус. Да, конкретно це рослина, тому що я знаю, що кактуси це не квіти, а рослина, можна так сказати, чи квіти. Я не знаю. От такий він класний вийшов. Мені дуже подобається.
Ось такі от будуть у нас картинки. Я вже хочу, щоб наступну розпаковку, щоб нам попалось більше. А я знімаю це відео під час тривоги. Зараз десь восьма година. І я просто молилася, щоб не було відбою. Так, щоб я знімала розпаковку, а тут відбій і на урок. Коротше, отака от розпаковочка. Я сподіваюся, вона вам сподобалась. Тому підписуйтесь. Мені буде дуже приємно. І на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім пока.